Вітаю з півночі Черкаської області. Батьки дружини паркан міняють і запитали про живопліт, чого можна зробити. І тому вирішив трошечки вам показати, які у нас є рослинки і з яких можна зробити живопліт. Дивіться, ну, у них там 60 метрів, тому там може бути рослинок від 60 і до 200, а може і більше, залежить від того, як він буде зроблений. Тому кількість велика, і щоб його доглядати як можна менше, тому я вам розповім, які є рослинки, які у них вимоги до догляду. Зрозуміло, що всі живопліти треба поливати, тому ми будемо вважати, що це така головна умова. Ми всадили рослинки, зробили полив, замульчували, і воно поливається стільки, скільки треба. Тепер дивіться, ну, ось барбариси. Є їстівні, неїстівні, такі декоративні, гарні рослинки. Ну, із таких як вимог, він дуже вибагливий до поливу. Влітку, якщо пропустити трошечки, коли спекотно, і буквально там, ну, декілька, <laughs> ну, годин навіть не пополивався, і листя дуже швидко сохне. Сохне листя, то, ну, потім воно вже стоїть сухим, не дуже декоративним, не дуже гарно. Це перший недолік, тому вибагливий, треба слідкувати, щоб він поливався. І друге, він, ну, достатньо швидко зростає, і його треба стригти, притримувати, і коли йде дощ, він трошечки розвалюється. Тобто, коли гілки намокають, він розвалюється. Тому ось така особливість вимоги до поливу. Далі можна зробити живопліт із гліда. Ось бачите, такий декоративний глід, мені дуже подобається. Знову ж таки, якщо рослинка дає ягоди, така головна вимога, щоб не було мороки, щоб ці ягоди треба було збирати, щоб вони там обсипались і все. Ось у гліда є ягодки, він декоративний, він невибагливий, не до поливу, не до обробок. Єдине, що він трошки, ну так, не дуже повільно зростає. Цей кущик у нас такий, він стресує трошечки, а там подалі є, то його раз на рік дружина підстригає навесні, щоб його стримати в якомусь розмірі. Але дуже класна рослина, мені дуже подобається. Ягоди можна не збирати і нічого страшного не буде. Тому рекомендую. Далі іргі. Це ось ламарка, є вільхолисні, колоскові, там різні є, тому теж рекомендую. Дуже гарна декоративна рослина з таким листям, зростає помірно. У цієї є ягоди, вони їстівні, дуже смачні. Якщо їх не збирати, вони осипаються і ніякої проблеми немає. Зростає повільно, ми це ні разу ще не стригли. Ось він такої висоти, можна формувати, робити як на штамбі, можна таку парасольку робити з нього.
Дуже, дуже класна рослина, можна такі, а можна от канадські вільхолисні, теж можна робити живопліт і нічого, буде дуже гарно виглядати, тому рекомендую. Бачите, навіть влітку і навесні листя декоративне, а восени воно ще краще. Тому рекомендую. Жимолості. Жимолості є теж декоративні, неїстівні, їстівні. Гарні кущики, квітують. Ну, теж до поливу відносно вибагливі, але як і всі стандартні рослинки, зростають, ну, так, відносно швидко, треба стригти. Якщо не стригти, трошки оголяється низ, тому треба таку омолоджувальну робити стрижку, щоб йшли нові пагони і воно, ну, трошки щільнішим ставало. Ось ми в цьому році дружина стригла, тому ось так він виглядає. Далі <clears throat> хвойні ялівці, туї. Ну, дивіться, ялівці, туї, вони теж, у них є особливість, як у всіх хвойних рослин. Вони такі трошечки вибагливі до поливу, особливо туї, бо у туй поверхнево-коренева система. Якщо їх не поливати, вони дуже стресують. Ось, у ялівців цей ялівець звичайний менше, але все ж таки теж треба і хвою витрушувати, і на зиму його зв'язувати, бо сніг його може так, ну, коротше, розвалити його може, бо він многоствольний і він може зламатися. Тому треба теж, оце такий мінус, те, що треба стригти і треба доглядати, щоб <clears throat> він не розвалився взимку. Далі, піроканти у нас тут є піроканти. Ось піроканти теж гарні рослини, зовсім не вибагливі, вони квітують, декоративні, є ягідки, трошки колючі. Ну, єдиний може мінус те, що вони ось так трошечки такі розвалені стоять. Ягодки, бачите, не збиралися, вони повідпадають потім і все. Тому піроканти теж можна використовувати як рослинку для живопліта. У нас вони є. Це ось жимолость, я вже казав, теж можна. Далі дивіться по туям, то, що я вам казав. Туї, вони такі вибагливі і вони дуже чутливі до всього. Бачите, у нас тут дерен зростає, і дерен його трошечки прикривав, сонця недостатньо, і він вже так жовтіє, бачите. Ну і плюс треба хвою цю вичищати, поливати. Тобто, ну, за туями треба доглядати. Дерен різний є, там елегантісімо, там у нас є теж інше. Ну, мінуси такі, що теж може підмерзати, дуже чутливий до поливу. Теж, якщо трошки прогавив, то <clears throat> він підсихає листя.
Так, кизильник блискучий, гарна рослинка, гарний живопліт виходить, але теж вимагає, ну, полив стандартний, але вимагає стрижки. Стрижки для того, щоб він був отаким щільним. Бо якщо не стригти, він витягується, витягується і стають ну, такі стандартні кущі прозорі, не дуже гарно виглядають. Далі у нас є пухироплідники, ось там є жовтенькі, червоненькі, ось тут теж червоненькі. Зростають вони не повільно, треба прищіпувати, стригти, чутливі до поливу. Тобто, ну, їх треба поливати. Аронія. Аронія мені подобається. Зростає зовсім повільно, дає смачні ягоди, квітує гарно, листя гарне, декоративне. Тут ми багато років не поливали і ми його майже не стригли. Дружина тільки один раз колись підстригла, а так це, мабуть, вже йому років 10 і вона стоїть і непримхлива. Якщо ягоди не зібрав, нічого страшного, тому аронію рекомендую. Далі вам покажу ще там інші аронії. Ось бачите, у нас ще туї є, і там туї є. Ну, таке. Я ж кажу, <clears throat> вони вибагливі дуже і треба з ними додатковий догляд. Так, оце пухироплідники, то що я вам казав, можна також зробити із шипшини. Тут із шипшини зробили. Дружині дуже подобається цей живопліт. Ну, дивіться, просто тут так роза випала, залишився, шипшина залишилась. І якщо стригти, можна зробити такий от щільний живопліт. Ну і він теж невибагливий, не до поливу, не до чого. Єдине тільки те, що навесні треба його підстригти, бо він може розростатися. Так, бузина. Ну, бузина теж є, вона є червона, чорна, є там більш такі вони сортові, тому бузина теж можна використовувати, непримхлива, можете брати і воно працює. Це у нас теж піроканта тут, це ялівці. Так, а це у нас оце барбарис їстівний, теж можна зробити. Бачите, квіточки дуже гарні, квітує. Колючий він, теж живопліт виходить нормально. Єдине те, що все ж таки, ну, трошки його підстригати треба, до поливу стандартні вимоги, нічого такого він не потребує. Це теж пухироплідник, бачите, як він розростається такий. Так, це рябінник. Ну, рябінник — це кущ, він дуже агресивний. Я не рекомендую його саджати, бо він розповзається дуже сильно. Ось бачите, він корінням розповзається у вас по всій ділянці. Будьте обережні з такими рослинами. Ну і це знову бузини. Тут ось у нас є сортова, тут росте, ось бачите, вона так більш вертикальна, треба прокосити.
Тому можна і із таких рослин робити. Зараз ми ще подивимося іргу їстівну. Ага, ось тут ще ці. Це у нас верба. Ну, з верби, я так вам скажу, треба дуже обережно, бо вона підмерзає, вибаглива до поливу і треба стригти. Можна робити, але, ну, вимагає додаткових зусиль. Так, оце теж ірга у нас є, їстівна тут знизу. У іргі ще, бачите, листя теж декоративне. І добре те, що вона дає пагони такі, можна так її розсаджувати, вона аж далеко, як від основної рослинки. Можна так його розповсюджувати. Калина теж, дивіться, калини є декоративні різні. Ось така гарна, теж можна використовувати для живоплоту. Живопліт буде з неї теж гарний вийде. Вона така щільна, бачите, і тут у нас низина, тут холодно, і вона не вимерзла. Це дуже добре, те, що вона не вимерзла. Це теж у нас бузина, вони є дуже різні, різних кольорів, то можна використовувати. Далі, по ароніям, я казав, у нас дуже багато різних ароній. Ось є у нас і ось такі, бачите, вони різні є сорти, є така вся засипана цвітом, а є ось такі. Я вам ще там декілька покажу інших. Далі, дивіться, це у нас смородина золотиста, теж гарна рослина. Бачив в Києві, там використовують для живоплотів. Її гарно квітує, ягодки дає. Ну, єдине те, що є така схильність, бачите, треба її формувати, бо якщо так просто, вона є схильність розвалюватися. Тому треба <clears throat> сформувати правильно кущик, і тоді проблем не буде. Ось дружина такий кущик зробила, він більш стоячий такий, теж рекомендую, дуже гарна рослина. І смородини, ну, будь-які можна використовувати для живоплотів. Я зараз вам покажу. Ось бачите, у нас є такі декоративні смородини. Дружина їх висаджує. Отак вони виглядають. Дуже гарні. Вони такі кущики, і теж можна робити. Ось такі смородинки. Ну, бузок не дуже рекомендую. Бузок він відквітнув і вже декоративність втратив. Тому бузок це таке. На жаль, у нас глід такий ось є, там і звичайний, але є ще глід сливолисний. У нас його неможливо купити, але там в інших країнах він є, і теж він дуже гарний для того, щоб зробити таку огорожу. Бачив, там люди роблять огорожі. Бувають такі, що багатоярусні. Ну, знову ж таки, дивіться, ось аронія. У нас тут аронію ми теж робимо так, оце стінку тут. Ну, вона дуже, дуже, дуже декоративна. Ось, дивіться, квітує гарно. Це молоді кущики, посаджені в цьому році. Отак вони виглядають, потім вони розростуться і зроблять таку гарну стінку. Так, це подивилися. Ну, дивіться, там використовують, буває так, що треба високо зробити і так, щоб прикрити ноги, то, наприклад, самшит на перший місце ставлять, за ним вже йде глід, оце то, що казав, сливолисний, і далі за ним вже йде, наприклад, липа на шпалері. І таким чином можна зробити, ну, дуже високий живопліт. Так, ну так виглядають ці ірги. Ірги досить декоративні. То, що казав, дають пагони вони. І можна її так посадити, скажімо, з кроком метр і потім да, так розроститься і проміжки заповнити. Далі гарна рослина — це фундук. Фундук. Да. Зараз подивимось. Ось із фундуків роблять теж живоплоти. Ось такі наростають кущі. Кущі дуже гарні. Тут вони трошки було холодно, ну, підмерзли. Але ми зараз піднімемося нагору і подивимося, як вони виглядають. Да. Фундуки теж підходять для таких цілей, бо вони, якщо посадити там навіть з кроком метр півтора, вони заповнять простір. Ось тут, бачите, бувають з червоними листями, бувають з такими гілочками покрученими, ось такими чудернацькими. А бувають просто такі прямі. Далі дивіться, це ось фундуковий, ми теж тут живопліт такий робимо. Це він свіженький, в минулому році тільки посаджений, але за декілька років він вже виросте. Ожини. Ну, ожини <laughs> як використовувати для цього можна, але просто ожина вимагає опори, тому треба на опору і за нею треба доглядати, бо вона квітує тільки на гілках другого року і треба їх вирізати, нові сформувати, трошечки це складніше. Пішли сюди, подивимося, що у нас ще є такого, що можна використовувати. То, що казав дерен. Ось дерен у нас тут росте, але теж живопліт.
Вибагливий до поливу. До поливу треба поливати. Далі, що в нас є? Ну, можна також взяти, наприклад, де обліпіху. Да? Обліпіху. І, ну, правда, там жіночі, якщо ягоди не зняти, воно не гарно виглядає, воно таке чорне стає, неприємне. Тому так можна робити, але, мабуть, більше з чоловічих і дуже так відносно швидко зростає. Тому таке. Треба теж раз на рік його притримувати. Самшити. Ну, самшити, ну, теж треба і поливати, і доглядати. Гарна рослинка, але кажуть, що є шкідники. Нас поки що не було, але там у батьків кажуть, що поїли ці. І тому теж треба. Ну і такий він, да, дійсно повільно зростає, треба слідкувати, але можна отримати таку загорожу гарну, але з часом. Далі, оце у нас крушина є. Крушина ламка. Такі ось теж живопліт робимо. Тут хотіли бамбуки якісь посадити, але у нас бамбуки не ростуть, бо у нас зона така холодна. Тому ось такі рослинки у нас є. І вони теж нормально ростуть повільно. Ну, можна зробити живопліт. Але бачите, вони такі худенькі, то щоб воно так більш, ну, треба більше їх саджати, щоб воно більш щільнішим було. Далі давайте подивимося те, що я вам казав. Глід у нас теж є. Ось бачите, оцей глід. Такий ми його стримуємо, цей більш такий він потужно зростає. Тут, бачите, підрізали. Ось, то ми його в цім розмірі притримуємо. Але такий, бачите, він теж щільний, гарний, рекомендую. Далі дивіться, що ще можна. Ну, бірючини всякі, у нас немає бірючин, тому показувати вам не буду бірючини, але у нас, наприклад, є ще спіреї різні. Спіреї теж можна використовувати. Є у них теж така, вимагають поливати. Ось вони тут спіреї, і там їх багато, зараз подивимося. Ну, спіреї, вони лапчатки, вони спіреї ми подивимося ще. Лапчатки, бачите, вони відносно невеликі, тому живопліт з них не зробиш. А спіреї є різного розміру, є достатньо високі, ми зараз подивимося. І з них також можна зробити живопліт. Ось тут є ось така спірея, бачите, Вона такої форми плотненько. Ось такі у нас є теж спіреї жовто-зелені. Ось такі. І там є, зараз подивимося, ще спірея. Теж їх дуже багато сортів. Тому по спіреї можна вибрати щось таке гарне. Отам на задньому фоні також є спірейка, ось вона росте. Да. Це у нас теж всі ці соснові. Ось. І там спірейка висока така. Да, це кипарисовик. Ось тут він вже не вимерзає. Але у спіреї є така неприємна штука. Бачите, знизу вже починає гулятися, бо ну так воно з часом вони підростають і десь 10 років їх треба міняти на нові. Тому є така неприємна штука, що їх декоративність трошки буде знижатися. Ну, а це туя Брабант, то що я казав. Так що ось такі у нас рослинки. Ось показав вам, як вони виглядають. Ну і які рекомендації. Ну дивіться, якби я робив, то або глід кинув той декоративний, або аронію, бо мені вона подобається. І вони такі невибагливі. Ну, чи там не смородина все ж таки трошки вибаглива. Але ви дивіться самі, якщо вам щось подобається, робіть із того, що вам подобається. Єдине, що враховуйте, що полив це обов'язково, і потім ще є оці догляд, стрижки, чистки і все інше, щоб витрушувати всю цю хвою з туй, зв'язувати їх, сніг оббивати і таке всяке різне. Все, дякую вам, гарного дня. Піду далі. Пока.